Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова і подивіться, яку красу я отримала. Вчора була на центральному ринку у нас. Перед тим, як замовили, поїхала на ринок і придбала там багатенько, покажу вам перлинки свого осінньої свого квітника, але вже до цього замовила хризантемки. І думала, що навіщо я замовила, але дивлюсь, що вони неймовірні. Давайте дивитись розпаковку. Так, ну звісно, вони всі не підписані, бо ну, сорт не знають, ну тут таке нічого страшного. Подивіться, це хризантема корейська, тобто та, яка не вимерзає, ну, так повинно бути. Схожа на пуговку, неймовірно. Колір білий, серединка салатна, просто неймовірна, просто немає, немає в мене слів, щоб описати. Достатньо висока. Я бачу, що її можна, ага, поділити не вийде, тому що, тому що тільки навесні будемо ділити. Тут можна відділити кусочок. А ні, можна поділити, бачите, не один стовбур. Так, неймовірно. Так, ідемо далі. Так, пуговка, так. Це теж така неймовірна біла з зеленим. Класно. Так, це пуговка рожева, теж неймовірна, навіть в горщику росте, подивіться. Так, і тут в горщиках, чи в чому? Ого! А ця біла з зеленим, теж, бачите, вона ще в бутоні. Просто шикарна, шикарна. Назви немає, погана, нічого, переживемо. І ще ось така неймовірна біла е, анемоновидна, неймовірна красуня. Боже, які вони гарні. Немає просто слів, подивіться. По п'ятдесят гривень. І вже, як кажуть, користуючись подією, покажу вам, які вчора придбала на центральному ринку. Ось така рожева з жовтим. Цю точно знаю назву, називається Герда. Е, розова, малинова, фіолетова. Дуже гарна. Ось так. Ось така, неймовірна теж, кущем. Просто клас. Ось такий помаранчевий помпончик. Всі по тридцять гривень на центральному ринку у нас. Класно. Хоч не полюбляю жовтий цвіт, але воно неймовірно. Ну, а ця взагалі просто аж переливається на камері. Жовта з салатним, ну, неймовірно. І одну високу зараз покажу. І ось така помаранчева рожева, теж неймовірна.
Можу поділитися. У мене є багато хризантем, які вже до цього були посаджені. Ось така біла, біленька. Ось ця неймовірна купляла як е- мультифлору, але я дуже радію, що це не мультифлора, неймовірний вид. Така е, як ромашечка, але тут її так багато, неймовірна. І ось така ще заквітла. Типу мультифлора, але не мультифлора. Класно. Це підписниця, мабуть, мені надсилала. Ось така ще рожева є, просто неймовірна. Пуговки мої заквітли, бачите? Клас. І ще отут бордово буде заквітнути. Ось така краса в мене росте на квітнику. Бажаю всім гарного дня, теплої ще осені нам та перемоги. Покажу.